Доброго усім дня! Сьогодні я отримав замовлення з інтернет-супермаркету Розетка, а саме флешку Silicon Power Blaze B десять. Разом із флешкою я отримав гарантійний талон з терміном гарантії на шістдесят місяців. Ну, тепер давайте безпосередньо перейдемо до розпакування флешки. На коробці у нас зазначена швидкість читання, це дев'яносто мегабіт в секунду, та швидкість запису до дванадцяти мегабіт в секунду. Так, приступимо. Флешка ємністю на шістнадцять гігабайт з інтерфейсом три нуль. Гарно виглядає, пластиковий глянцевий корпус. Також особливістю даної флешки є те, що вона оснащена світловим індикатором, який змінюється в залежності від режиму роботи флешки. Зараз я спробую підключити флешку до свого ноутбука, щоб перевірити, чи все працює. Так, ноутбук побачив флешку. І зараз щось спробую перемістити на неї, щоб перевірити швидкість запису. Ну, швидкість запису коливається від двадцяти до двадцяти п'яти мегабайт в секунду. Я думаю, досить непогано для флешки такої вартості. І ще б хотів вам показати, як змінює свій колір індикатор в залежності від температури флешки. Як бачите, ось ці полоси зараз такі сіро-блакитні, але якщо флешка буде нагріватися, то ці полоси змінять свій колір на червоний. Приблизно ось такий колір. І, як завжди, б хотілося подякувати Розетці за якісний товар, за швидку доставку і, звичайно ж, за сертифікати, які надає Розетка за розпакування різних товарів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.